Історії відчаю та надії. Історії родин, які розділила повномасштабна війна. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
В нього не було ні зброї. В нього була лише проукраїнська позиція. Робив ранкову руханку і кричав «Слава Україні!». На жаль, в цій історії ніхто нічого вдіяти не може.
Сьогоднішня історія пошуку особлива, бо вперше її герой не громадянин України. Це історія про іспанця, який полишив налагоджене життя на середземноморському узбережжі, щоб допомагати українцям. Тепер порятунок потрібен йому.
Він любив Україну, він любив українців. Відчував, що ця його допомога, яку він привозив, вона дійсно потрібна була людям.
Тетяна звернулася до нашої команди із величезною надією. Вона понад усе мріє повернути коханого, з яким її розлучила війна. Це 75-річний Маріано Гарсія Калатаюд, або просто Маріо, як його називають друзі.
Як він опинився взагалі в Україні?
Як він сам пояснював, це історія з часів Франко, коли багато іспанських сімей піддалися репресіям, своїх дітей переправляли на територію України в Одесі пароплавами. І от коли сталася в нас така велика біда, війна на Донбасі і Крим, анексія кримської території, він приїхав сюди допомагати, так би мовити, віддавати борг. На той час йому було 68 років, він працював у мерії, достроково вийшов на пенсію, ось, і, власне кажучи, приїхав волонтерити.
Маріо не лише організовував збір гуманітарної допомоги українцям, а й особисто возив її в сіру зону жителям Донбасу.
Він абсолютно нічого не боявся. Перший раз Україна зустріла його жорстким морозом мінус 28. І він поїхав на Донбас в цій своїй легкій іспанській одежі. У нього було невеличке обмороження. От і лікарі казали, там вплоть до ампутації, ну, слава Богу, виходили. Але все одно Маріо, він не покинув свою волонтерську діяльність.
Маріо родом із невеличкого містечка Карлет поблизу Валенсії. В Іспанії й нині живуть його дорослі сини. В Україні ж чоловік оселився в Херсоні. Там і познайомився з Тетяною. Кохання спалахнуло майже одразу.
Щоб ви собі розуміли, між нами різниця 37 років. Він мене підкорив своєю жагою до життя, тим, що він був дуже делікатний. Коли дарять тобі квіти, співають тобі караоке іспанських пісень, дуже таким, знаєте, ніжним голосом. Ми дуже швидко вирішили, що ми будемо жити разом. У нас було дуже багато планів, які все перекреслила ось ця війна.
Наступ російських військ на Херсон розпочався з перших днів повномасштабного вторгнення. Окупанти проривалися з боку анексованого Криму, обстріляли аеропорт Чорнобаївка, з боями захопили Каховську ГЕС, взяли під контроль Антонівський міст.
Маріо з початком повномасштабного вторгнення виконував дуже важливу роль, тому що він іноземець і для іноземних СМІ міг розповісти, що саме відбувається у місті.
2 березня російські танки та БТРи вже були в Херсоні.
Ну, херсонці опиралися окупації.
Звичайно, опиралися. Це був шок для містян. Це неможливо було збагнути, що це дійсно воно відбувається ось тут. Це вони щойно-щойно зайшли, цей меморіал ще не розрушили. І вже виходили громадяни навпроти будівлі облдержадміністрації із жовто-блакитними прапорами. А ось це мітинг. Ви не уявляєте навіть, що це був за підйом.
Захоплення обласного центру було символічним для росіян і мало потрапити в усі їхні пропагандистські ЗМІ. Але зняти навіть постановне відео нібито радісної зустрічі так званого «русского міра» окупантам не вдалося. Херсонці до останнього чинили опір загарбникам. Під дулами автоматів виходили на головну площу обласного центру з українськими стягами.
Ось Маріо в першому ряду. Ну, його звідси було дуже легко помітити, тому що він і стояв, і викрикував образливі слова на адресу росіян.
Він міг як іноземець поїхати з України.
Звичайно, він міг. Іспанія організовувала евакуацію своїх громадян. Я дуже хотіла, щоб він поїхав. Але Маріо сказав: спокійно. Просто він їздив у цю сіру зону, він потрапляв у дуже різні ситуації, він попадав і під обстріли, і, можливо, у нього це відчуття небезпеки, воно якось трошечки пригасилося, притупилося.
Маріо відчував, у місті стає дедалі небезпечніше, тому просив Тетяну залишитися вдома, а сам продовжував виходити на проукраїнські мітинги. Чи здогадувався він, яка пастка чекає його попереду?
Він був дуже помітний серед цих мітингів. Іспанець, манера розмови, вона дуже громка. Він був дуже яскравим персонажем, і за ним слідили.
Але навіть те, що за ним стежать, не зупинило Маріо. Він не міг миритися з тим, що відбувалося в Україні.
У Херсоні був тихий терор, коли ні в кого не стріляли, ніщо не вибухало, а людей просто викрадали на вулицях. І, на жаль, таке трапилося і з ним.
Коханий Тетяни зник торік 19 березня. Він саме повертався з проукраїнського мітингу. Встиг дозвонитися жінці та сказати, що вже біля дому, але відтоді так і не з'явився.
Я одразу збагнула, яка з ним трапилася неприємність. У мене почалася паніка. От уявіть собі мій розпач, коли вкрали людину, а я навіть нікуди не можу заявити, тому що ні стаціонарний, ні мобільний інтернет не працює.
Тетяна одразу зрозуміла, що чоловіка затримали російські військові. За кілька днів це підтвердив і один з місцевих журналістів, якого окупанти також тримали в ув'язненні та відпустили.
Він чув у полоні іспанську мову, він чув, як до нього зверталися. Маріо каже, вони від нього там в шоці були. Тому що, я вже казала, що Маріо дуже відчайдушна людина, дуже смілива. І він, як впав у полон, він робив ранкову руханку і кричав «Слава Україні!», знаходячись у полоні, уявляєте собі?
Лише нещодавно Тетяна дізналася, окупанти піддавали Маріо жорстоким тортурам, марно намагалися зняти гроші з його платіжної картки, яка вже була заблокована банком. З першого дня, як чоловіка викрали, Тетяна відчайдушно сподівалася, витягнути його з полону допоможе посольство Іспанії, громадянином якої є Маріо, або ж державні органи тієї країни. Жінка зверталася всюди, але марно, адже офіційного підтвердження, що її коханий Маріано Гарсія Калатаюд у російському полоні й досі немає.
Іспанці до цього так відносяться. От у нас немає доказів, що він в полоні. У них за великим рахунком руки зв'язані. Вони не можуть офіційно якось давити на російську сторону, щоб його відпустили.
Із проханням прокоментувати ситуацію з викраденням окупантами іспанця наша команда звернулася до Міністерства закордонних справ, а також до посольства Іспанії в Україні. Але в обох цих відомствах від інтерв'ю відмовилися. Ось що на журналістський запит відповіли в МЗС.
Заходи міжнародного характеру з даної проблематики в кожному конкретному випадку здійснюються в тісній взаємодії з іншими державними органами виконавчої влади, а також причетними до цього установами та організаціями.
А це відповідь нашій команді від посольства Іспанії.
Посольство цінує ваш інтерес до громадянина Іспанії пана Маріано Гарсія Калатаюда. Проте ми, на жаль, відхиляємо пропозицію дати коментар вашій програмі.
Як діяти, якщо окупанти викрали громадянина іншої країни? Поки державні органи мовчать, відповідь на це запитання дає координаторка Центру громадянських свобод Наталія Ящук.
Точно потрібно сповістити робочу групу ООН з насильницьких зникнень про те, що такий інцидент трапився. І я знаю, що це вже було зроблено. Треба Міністерство закордонних справ, консульство, в посольство звернутися. Вони мають діяти в інтересах свого громадянина.
Але ж чому тоді Маріано й досі не на свободі? Адже з моменту його викрадення минуло вже більше року.
Тут відповідальність тієї країни, громадянином якої є ця людина. Іспанія мала би потурбуватися про свого громадянина. Фактично, ця б країна мала би вести перемовини з Росією по звільненню цієї людини. Ми дуже сподіваємося, що вони включаться зараз в цей процес і все-таки уможливлять звільнення Маріо, та він повернеться додому.
Тетяна, яка вже понад рік не бачила коханого Маріо, впевнена, він на території тимчасово окупованого Криму. Про це жінці спершу повідомив незнайомець у мережі. Чоловік побоявся назватися, але навів чимало деталей, які міг дізнатися лише від Маріо.
У особистих повідомленнях він мені написав багато чого такого, що дійсно підтверджувало його слова. Каже, ну а як там собака? А я кажу, а яка собака? Ви звідки знаєте, що в нього собака?
Ще одне неофіційне підтвердження, що Маріо тримають у СІЗО в Сімферополі, з'явилося кілька місяців тому від колишнього в'язня, якого окупанти відпустили. Але чоловік також побоявся свідчити про це відповідним органам.
Скоріше за все, він оцінив ризики і перестав виходити на контакт.
Тетяні вдалося дізнатися, у СІЗО, де тримають Маріо, переважно цивільні українці, чий полон росіяни приховують.
Найгірше, що звідти ніхто не вийшов таким чином через офіційний обмін, що міг би підтвердити, що так він знаходиться у цій тюрмі.
А цей колишній в'язень, що він вам встиг розповісти?
Маріо, він і був не дуже великої ваги, а зараз іще схуд. Я навіть не уявляю, що від нього там залишилось. І також я дізналася, що у нього улітку був серцевий напад. Я дуже переживаю за його психологічний стан, дуже переживаю.
Вже коли ми готували цей випуск до ефіру, Росія таки підтвердила, що утримує Маріо. Ось відповідь адвокату родини від військової прокуратури Чорноморського флоту.
Громадянина Іспанії Гарсія Калатаюда Маріано помістили до закладу кримінально-виправної системи, де тримають до теперішнього часу. Перевірчі заходи відносно нього не завершені.
Тетяна вірить, розголос історії про її коханого Маріо допоможе його врятувати. Ми ж сподіваємося, долею ув'язненого іспанця нарешті зацікавляться іспанські правозахисники, а також міжнародні гуманітарні організації. І невдовзі Маріо, який так любить Україну та не терпить несправедливості, буде на свободі.
От хочеться, щоб його відпустили якнаймога скоріше. Дуже хотілося б йому сказати ті теплі слова, які я вже вивчила іспанською мовою, щоб він здивувався, <laughs> що на нього чекали, що його не забували, що про нього думали.
Ми також просимо допомогти в пошуку інших людей, з ким було втрачено зв'язок під час повномасштабного російського вторгнення. На цій світлині 76-річний Валентин Ковальов з села Богородичине Донецької області. А на цьому фото Ірина Перепелиця. Зараз їй має бути 83. Жінка жила в Маріуполі, її розшукує племінниця. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.